Доброго дня, шановні наші вихователі, наші вчителі, наші викладачі та всі ті, хто має відношення до цього прекрасного свята, День працівника освіти. Я також закінчував педагогічний, тому, шановні колеги, я вітаю вас, я дякую вам за те, що ви в такий важкий час, в прямому сенсі цього слова, під час бомбардувань та ворожих атак ракет по нашим дитячим садочкам та школам продовжуєте працювати та навчати нас, всіх нас, я думаю, нові покоління українців. Як ми вже дізналися, міського голову, він також доєднався, тому що навчання, правді, в Сумах найкраще. І ви знаєте, у нас було дві думки, да, всі ми сперечались про те, яка якість освіти в Україні. Деякі політики казали, що у нас є, нам потрібно рівнятися на європейські країни. Ми бачимо, що, на жаль, під час повномасштабної такої агресії багато наших жінок, багато дітей виїхали за кордон, і ми бачимо, що багато в чому європейській освіті потрібно навчатись у нас. Деякі політики навіть стверджували про те, що нам потрібно брати приклад пострадянського суспільства. І я дякую всім вам за те, що ви не взяли цей приклад. Ми бачимо, як наша сусідня, але дуже недружня ворожа країна Російська Федерація, кого виховали вони, це загарбники, вбивці в прямому сенсі цього слова, всі ті, хто гвалтує та знущається, всі ті, хто дають прикази винищувати українців та стріляти по дитячим садочкам та школам. І є ви, ті, хто виростили справжніх патріотів, людей, які захищають нашу країну, які взяли зброю в руки і захищають свій власний дім і своїх дітей, своїх жінок. Тому я дуже вам вдячний. Це, я думаю, найкращий прояв того, що у нас найкраща освіта. І якщо в цьому світі і потрібно рівнятися на якусь освіту, то це точно Україна. Тому низький уклін вам і велика дяка.